Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами золота підвіска дракон із зеленим обсидіантом для влади, багатства, сили, відваги, справедливості, плодородства і захисту. Золота підвіска дракон із зеленим обсидіантом – найвищий символ Ян. Він уособлює авторитетну владу та престиж. Пам'ятне місце у 12-річному циклі китайського зодіаку – це єдина тварина, про яку ходять легенди. Дракон із п'ятьма кігтями представляє імператора Китаю, який використовує дракона як символ своєї імперської влади. Золота підвіска дракон із зеленим обсидіантом. Китайський дракон завжди вважався священною істотою і символізує силу, відвагу, справедливість, плід, велич і мудрість. У китайській культурі вважається, що носіння золотої підвіски дракона з зеленим обсидіантом приносить дуже велику удачу. Це спеціально виготовлений подарунок із золота стануть чудовим подарунком любові та турботи. Золота підвісочка дракон із зеленим обсидіантом, могутній небесний дракон приносить зміни та позитивну енергію Ян. Запросіть всі сили дракона з цією красивою підвісочкою з зеленим обсидіантом, тому що це буде потужний дорогоцінний камінь, відомий своїми властивостями залучати удачу, вдохновляти. Упродовж століть він використовувався як амулет-талісман, також для зняття стресу та прискорення загоєння. Це вишуканий золотий дракон, майстерно виготовлений із суцільно 18-каратного золота. У ньому вкладене кільце із зеленого обсидіанту. Народження в роки криси, мавпи, змії, кролика, тигра та петуха, що мають особливий зв'язок з драконом. І всім його рекомендуємо носити, кому потрібна допомога, також отримувати додаткові переваги впливових союзників, одягнувши цей гарний, чудовий, красивий кулон. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по ссылці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки, діліться відео, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і ваше життя буде супер. Па-па!